Оп. Ха. Оп, і не світить. Оп, і світить. А? Диви, ні одного провода нема. Ти бачиш? Лампочка стоїть двісті гривень. Титанум. А гарантія не дається чи ні? Не знаю. Коротше, дай, я не знаю. Дивись, показую. А, дев'ятсот люменів, десять ват, біле світло. Е, Встроєний тут іде акумулятор, вбудований акумулятор. Тобто, коли немає світла, е, немає, ну, коли горить точніше світло, вона включиться в звичайний патрон. Горить світло, е, вона горить, вона заряджається шість годин, вона заряджається до, до повного заряду акумулятора. Світло пропадає, вона тобі оп, загорілася і ти зі світлом. Ціна всього-навсього двісті гривень. Де такі, така ціна ще є? Кількість обмежена, в районі щось там, а двадцять уже штук навіть уже й немає. Е, Відправляємо по сто відсотків передоплаті. На ложки відправляти не будемо. Кому треба, пишіть, дзвоніть е- і бажано пишіть, тому що на всі дзвінки не можемо відповісти. двісті гривень всього-навсього.